Здороу, Гайз! Ну що ж, всього-навсього тиждень у нас залишається до Arnold Strongman Classic. Останні важкі тренування майже всіх стронгменів уже позаду, тож, як на мене, саме час згадати та подивитися, що піднімали атлети у своїй підготовці, ну і заодно прикинути, хто на що буде розраховувати. Розпочнемо із минулорічного переможця. Mitchel hooper на своєму останньому важкому тренуванні тяги затягнув цілих 425 кг. Виглядало це доволі неоднозначно. Я дуже сумніваюся, що він зможе повторити або бодай наблизитися до свого найкращого результату у 445 кг. Але виходячи із івентів цьогорічного Арнольду, Лося цілком може влаштувати третє або навіть четверте місце в тязі. Якось вражаюче легко mitchel hooper піднімає на плече 180-ту кулю. Це буде останній заключний івент Арнольду, і він, як на мене, також обіцяє бути досить видовищним. Ну і big jerk. Тут канадець, як на мене, не став форсити ваги на підготовці, і на останньому своєму важкому тренуванні цієї вправи він зайшов на вагу 230 кг. Проте, як ми з вами пам'ятаємо, були у нього куди впевненіші 240 кг. Напевно, у своїй найкращій формі після повернення до стронгу перебуває зараз Хафтор Бьорнсон. Його станову тягу ми вже проговорили, там було 470 кг. А от далі, навіть незважаючи на цю найкращу форму, справи у гори можуть піти доволі таки печально. Єдиний івент, де Бьорнсон міг би виграти у Хупера, це, напевно, Timber Carry. Результати у них тут доволі близькі, із секундною перевагою Лося. Але в такій вправі, на такому короткому інтервалі часу може статися все, що завгодно. Тому, повторюсь, теоретично тут можна перемогти. А от інші вправи, такі як, скажімо, big jerk, може скластися для Тора взагалі провально. Він непогано фіксував тут 210 кг, але от 230, схоже, що могли привести до якихось непоправних, незворотніх, ментальних наслідків для атлета. Також ходять дуже неприємні чутки, що рекорд 505 кг у становій тязі в екіпі Хафтор поїде тягнути в рашку. Наразі це дуже схоже на вкид, якщо хочете ІПСО, <laughs> пук в пустоту, тому треба чекати офіційної інформації від Тора. Що стосується підйому кулі на плече, то тут його найкращий результат на тренуваннях 160 кг.
Шотландець Том Стольтман у свою чергу був доволі таки загадковий. Поки усі хайпували на big jerk у, він тренування цієї вправи виставив доволі недавно, і там йому підкорилося 230 кг на два повторення. Дуже солідний результат, перемогти з ним йому, звичайно, не вийде, але забрати очки в Хупера, я думаю, Альбатросу цілком під силу. Якщо я нічого не пропустив, то свою станову Том навіть ніде не показував. Але я більш ніж впевнений, що новий тренер знайде шляхи змусити молодшого Стольтмана потягнути щось в районі 420 кг. Кулі Атласа – це коронка Тома, тому, скоріш за все, 170 кг, які він показував на своїх тренуваннях, далеко не його межа. Ну і, пардон, виїбнувся Альбатрос на loglift і. 180 кг він просто пожав одними руцями. Як на мене, то саме Том Стольтман буде основним претендентом для Хупера на перемогу у цьому турнірі. Шотландець зазвичай, скажімо прямо, погано виступає на Arnold Strongman Classic, тому настав час міняти цю тенденцію. Еван Сінглтон та Лукас Хаттон фактично одночасно пульнули 250 плюс кілограм у big jerk у, і, як на мене, саме ці двоє будуть боротися за перемогу у цій вправі. Особисто я перевагу віддаю Лукасу. Також Хаттон, я би не сказав, що беззаперечний, але все ж таки фаворит на перемогу у другій вправі overhead medley. Гантеля, природній камінь та loglift – все це в нього піднімається чудово. Колоду, до слова, цей американець пуляв 195 кг на два повторення. А от в становій тязі точно буде кращим саме Сінглтон, більше за нього на підготовці тягнув тільки Хафтор Бьорсон. Теж хороші цифри показує ще один американець Трей Мітчелл. 202 кг на 3 повторення big jerk у вилітають у нього взагалі на easy. Тому можна розраховувати, що щось у районі 230 на змаганнях він мав би показати. Також ковбой Трей традиційно сильний у loglift і, 181,5 кг у нього вилітають із якоюсь просто непристойною швидкістю. Окрім того, він досить сильний у кулях, ну і також не варто забувати його слова про бажання тягнути 501 кг на Elephant Bar. Свою тягу він показує доволі рідко, тому нам залишається тільки гадати, наскільки близько чи наскільки далеко він від цього результату.
Попри свій статус дебютантів, точно хлопчиками для биття не збираються бути Нік Гвардіон та Остін Андраде. Ці двоє разом тренуються та разом показують доволі непогані результати. Остін Андраде, звичайно, на правах дещо старшого та дещо досвідченішого атлета показує трохи кращі показники, але все ж динамічні вправи покажуть who is who.
There it is. Come on, get that knife on. Let's go. Come on, Nick. Up, up.
Ну і залишається у нас тільки Макс Бодро. Зрозуміло, що у становій тязі він точно найслабший серед усієї десятки, але у таких вправах, як Timber Carry та підйом кулі на плече, канадець може добряче попсувати нерви головним фаворитам. На цьому все, друзі. Обов'язково напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, опиниться на п'єдесталі на цьогорічному Arnold Strongman Classic. Також не забувайте про вподобайку, якщо вам сподобалось дане відео, ну і про підписку на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую за вашу увагу, скоро почуємось.